Одна звичка на тиждень. Зміни себе за рік. п'ятдесят два тижні виховання нових звичок. Тиждень тридцять дев'ятий. Сміливо боріться зі страхами. Печера, в яку ви боїтеся увійти, зберігає скарб, який ви шукаєте. Джозеф Кембел. Багато що може перешкодити досягненню щастя, але найжорсткіший ваш ворог – страх. Всі ми колись відчували страх, тривоги і стреси. Чим частіше у нас з'являються ці почуття, тим важче нам приймати на себе ризики, рухатися вперед до наших цілей і досягати бажаного. Страх – природне почуття, що набуває двох форм – здорову і нездорову. Здоровий страх захищає від небезпек та бездумних рішень. Він мотивує нас до дій, які змінюють ситуацію навколо нас на краще. Уявіть собі курця, який кидає курити зі страху померти від раку легень. Або жінку, яка сідає на дієту, почувши від лікарів про те, що їй загрожує діабет. Нездорові страхи демобілізують, сковують події і позбавляють нас здібностей. Вони забирають у нас позитивний погляд на життя, крадуть щастя і не дають нам насолоджуватися життям так, як ми хочемо. Вони утримують нас від необхідного ризику. Вони змушують нас шукати безпечні шляхи прийняття рішень чи вчинення дій, що обмежує наші можливості щодо набуття нового досвіду. Нездорові страхи можуть виникати як наслідок минулих помилок і невдач, і навіть побоювання зустрічей із невідомим. Наші переживання у зв'язку з нездоровими страхами є цілком реальними, але швидше виникають у нашій уяві і не мають підкріплення у вигляді фактів чи доказів. Ми схильні уявляти собі найгірші варіанти розвитку подій. Все це викликає тривогу. Щоб досягнути успіху, перемагайте свої страхи. Найкращий шлях до того, щоб уникнути перешкод у житті через страх – зрозуміти природу своїх страхів і сміливо протистояти їм.
Щоденник. Записи про наші страхи допомагають дати їм вихід, і часто на перевірку вони виявляються зовсім не такими жахливими. Подумайте про ваші сьогоднішні та минулі страхи та запишіть їх. Задайте собі питання про страхи минулого. З якими страхами ви стикалися у минулому? Які відчуття вони викликали у вас? Чого ви найбільше боялися? Чи були у страхів реальні підстави? Які? Що ви тоді робили і чого не робили? Яким був результат? Якщо ви нічого не робили, чи продовжували ви відчувати страх? Якщо ви щось робили, чи принесло вам це користь? Минулий страх описати легше, ніж нинішні. Згодом страхи йдуть, дозволяючи нам поглянути на них чіткіше і раціональніше. Напишіть, які страхи мучили вас у минулому, що ви відчували, як справлялися із ними і що сталося у результаті. Особливу увагу зверніть на опис страхів, які вам вдалося перемогти. І з нинішніми страхами боріться тими ж методами. Тепер спробуйте відповісти на питання про нинішні страхи. Які з минулих страхів, як і раніше, мучать вас? Які нові страхи виникли у вас? Чи є у страхів реальні підстави? Які? Чи можете ви взяти ситуацію під контроль? І що саме ви можете зробити? Подивіться на свої записи нинішніх страхів та чітко сформулюйте, які страхи мучать вас сьогодні, а також ті, що виникли зовсім недавно. Ідіть назустріч страхам. Якщо ви відчуваєте, що страх мучить вас, сміливо йдіть йому назустріч. Розслабте тіло та м'язи обличчя та глибоко дихайте. Намагайтеся перемогти дрібні страхи. Поступово ви розвинете в собі мужність і здатність протистояти більш глибоким страхам. Змініть сценарій розвитку подій. Страх – найчастіше ілюзія, яку ми самі й створюємо, зациклюючись на найгірших сценаріях розвитку подій. Коли ви відчуєте, що починаєте мислити в негативному ключі та нагнітати у собі страхи, зупиніться та перепишіть сценарій. Уявіть собі можливі позитивні варіанти та створіть сценарій зі сприятливим результатом. Покладіть позитивний сценарій в основу своїх дій.
Створивши позитивний сценарій, повірте у себе та дійте відповідно. Не витрачайте енергію на прокрутку в голові своїх страхів. Краще спрямуйте сили на боротьбу з ними. Уявіть собі успіх, відчуття щастя і радості, які ви відчуєте, звільнившись від страхів і міцно взявши керування своїм життям у свої руки. У разі виникнення перешкод виявляйте відповідальність і зосереджуйтесь на пошуку шляхів вирішення проблем. Пам'ятайте, ви не на самоті. Всі ми відчуваємо страхи, навіть люди, які досягли багато чого і здаються нам дуже мужніми. Думайте про тих, ким ви захоплюєтеся, хто служить для вас прикладом, переміг свої страхи і досяг видатних результатів. Створіть групу підтримки. Коли ваші страхи не дають вам спокою, покладіться на тих, хто вас оточує, щоб перемогти свій страх. Друзі, родичі та колеги можуть допомогти вам звільнитися від страхів та почати діяти.